Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вступ на магістерську програму «Права людини» в УКУ. Сьогодні поговоримо про особливості вступу, про вимоги, про ключові дати, на які варто звернути увагу. Що стосується вступу на магістерську програму «Права людини» в УКУ, то цьогоріч ми будемо мати сьомий набір на програму. Наша програма акредитована, ми видаємо диплом державного зразка. І, власне, що стосується вступу, цьогоріч вступ для усіх на магістратуру з права, він буде інакшим. Ми не будемо мати звичного Є Ф В В, а будемо вступати на основі магістерського комплексного тесту. Окрім магістерського комплексного тесту, зверніть, будь ласка, увагу на те, що кожний із вступників повинен підготувати та завантажити мотиваційний лист. Цей мотиваційний лист, він не буде використовуватися для виставлення якихось балів, але він використовуватиметься для рейтингування вступників з однаковими балами на вступ. Що стосується конкурсного балу при вступі, то він розраховуватиметься за формулою, яка складатиметься із тридцяти відсотків частини з іноземної мови і сімдесят відсотків частина з права. Мінімальний вступний бал на магістерську програму «Права людини» цьогоріч незмінний. Ми його залишили на рівні сто п'ятдесят балів, і тому абітурієнти з меншим рейтинговим балом вони не зможуть подаватись на магістерську програму «Права людини». Хочу звернути вашу увагу на основні етапи вступної кампанії і ключові дати, які собі варто запам'ятати, щоб десь не пропустити моменти, пов'язані із вступом. Реєстрація вступників для складання магістерського комплексного тесту розпочинається з двадцять сьомого червня і триватиме до вісімнадцятого липня. З першого серпня розпочнеться реєстрація електронних кабінетів та завантаження відповідних док-, додаткових документів. Основна сесія магістерського комплексного тесту триватиме з десятого до сімнадцятого серпня. Прийом заяв та документів цьогоріч триватиме місяць з шістнадцятого серпня до п'ятнадцятого вересня. Після цього здійснюватиметься вже безпосередньо вступ, і звертаю увагу, що вступ на магістерську програму «Права людини» в УКУ він складатиметься з двох хвиль, які триватимуть по три дні кожна. Перша вступна хвиля, е, з двадцять другого до двадцять четвертого вересня, друга вступна хвиля з двадцять шостого до двадцять восьмого вересня. Вступні хвилі передбачають те, що перші по рейтингу тридцять абітурієнтів отримують рекомендацію, відтак повинні принести документи у першій вступній хвилі. Якщо вони цього не зроблять, вони, на жаль, втрачають можливість подати документи в майбутньому, і таке право переходить до наступних за рейтингом вступників.
Ми маємо ліцензійний набір на програму в обсязі тридцять місць. Відтак, рекомендацію до зарахування спочатку отримують тридцять вступників. Далі рухаємося до наступних по мірі того, як будуть заповнюватися ліцензійні місця. Ну і зарахування на програму здійснюватиметься до тридцятого вересня цього року. Що стосується самого навчання, самої програми, то, власне, багато кого цікавить питання, як ми вчимося, особливо зараз в час війни. Ми плануємо виходити офлайн максимально, наскільки це можливо. Водночас ми практикували, і якщо буде така потреба, то будемо це робити надалі, гібридне навчання, коли частина студентів мають можливість долучатися онлайн. Звертаю увагу на те, що УКУ завжди забезпечує безпеку навчального процесу, відтак ми маємо укриття безпосередньо в навчальних корпусах на кампусі. Також студенти магістерської програми, вони мають можливість проживати в колегіумі. І що стосується самого навчання, наголошу на кількох моментах, які визначають унікальність нашої програми. Перше, це те, що магістерська програма школи права, вона є єдиною магістерською програмою за спеціалізацією права людини в Україні. Важливий акцент, на якому ми наголошуємо, це є практична спрямованість навчання в школі права. Акцент робимо на правозастосування. Більшість викладачів магістерської програми школи права, вони є практиками і, крім того, ми маємо багатьох закордонних гостьових лекторів. Наші студенти мають можливість пройти стажування в юридичній клініці, безпосередньо надаючи правову допомогу, а також студенти проходять дванадцятитижневе стажування в юридичному бізнесі, в державному секторі, в громадських організаціях. Всі навчальні курси з початком війни ми переглянули і включили до кожного з курсів ті аспекти правового регулювання, які пов'язані з умовами воєнного стану, а також післявоєнної відбудови України. Що стосується також певних можливостей, які студенти отримують на програмі в плані міжнародних обмінів, то тут хочу згадати про те, що студенти нашої програми мають можливість навчатися один семестр за кордоном по програмі Erasmus плюс. Також Школа права УКУ має співпрацю з університетами інших країн. Ми маємо закордонних гостьових лекторів. Третина наших курсів викладається англійською мовою. Ми очікуємо мотивованих студентів. Ми очікуємо тих правників, які мають намір не просто відбудовувати правову систему України після нашої близької перемоги, а тих, хто готовий її будувати на кардинально нових засадах. Тому, якщо ви такий, якщо маєте амбіції, хочете щось змінювати як в своєму житті, так і в житті нашої країни, то ми вас чекаємо. До зустрічі на магістерській програмі в школі права УКУ.